Сьогодні вже дев'ятнадцяте листопада, і подивіться, яка прекрасна погода тут в Едмонтоні. Переважно у нас вже сніги, переважно у нас вже холода, а ще плюсова п- температура, і це взагалі створює стільки позитиву, тому що це с- набагато легше, коли нема снігу, коли нема холодів, робити загальні такі речі, навіть такі речі, як знімати різні цікаві відеоролики для вас, мої дорогі друзі. І я хочу вам дещо сказати і попросити перед тим, як ми взагалі почнемо про щось говорити. Мій канал почали атакувати дуже багато російських ботів. І взагалі російські боти, як ви всі прекрасно розумієте і знаєте, атакують україномовний контент. Вони хочуть знищити нашу мову, вони хочуть е, зменшити нашу мову в інтернетах, взагалі в просторах інтернету, інтернету. Тому я дуже сильно прошу всіх вас, хто мене дивиться, залишіть подобайку, це дуже легко робиться, взагалі без ніякої проблеми. Також залишіть коментар, якщо ви, звісно, можете це, це зробити, про вашу думку про цю всю ситуацію, що ви думаєте, чи Канада дійсно е, варта того, чи канадський уряд замало зробив для того, щоб затримати українців, чи взагалі в чому найбільша проблема Канади. Просто цікаво провести таку дискусію. І також підписуйтеся, щоб YouTube алгоритм побачив, що каналом зацікавлені, канал, е, як то кажуть, діє, і таким чином ми можемо перемогти цих російських ботів і назавжди знищити їх, і щоб вони більше не атакували ніякий україномовний контент. Буквально два тижні тому я був зробив відео про те, що масово е, іммігранти е, в- по- починають покидати Канаду, і вони не хочуть просто тут залишатися, тому що складно, дуже складна ситуація зараз е, відбувається в Канаді з тим всім, що е, є. І взагалі світова криза, вона дійсно відчу- відчутна навіть в найкращих е, країнах, таких як США і Канада. І я зробив про це відео, але ми там говорили про загальних іммігрантів. А сьогодні я вам розкажу дійсно проблеми українських біженців. Повірте, це дуже і дуже цікаво. Знаєте, українці, які живуть вже в Канаді там десять-п'ятнадцять років, е, то вони себе почувають досить комфортно. Я вам кажу так, як воно є. Вони вже мають за спиною якісь там хати, автомобілі, знаєте, виплачені, чи в загальному сім'я, друзі, нормальні більш-менш роботи, якісь там вже оплачувані вихідні. Тобто вже в них система ця працює, і вони попали в Україну, в Канаду раніше, коли Канаді було трошки, можна сказати, легше, менше було конкуренції. А зараз величезна конкуренція. Ось уявіть, скільки українців приїжджає, враховуючи тепер додайте різних інших національностей, і в Канаді дуже складно знайти роботу, займається деколи аж до двох місяців, щоб знайти більш-менш якусь роботу, не говорячи взагалі про якусь нормальну оплачувану роботу. І це створює дуже великий стрес і велику депресію, велику конкуренцію серед всіх національностей. І люди просто навіть з освітами, які мають освіти, мають, знаєте, якийсь такий м, щось, що можуть дати Канаді автоматично. Канада не хоче набирати людей без кваліфікації, без досвіду канадської, канадської роботи, і це дуже п- не допомагає точно. Але ж давайте подивимося реально, що якщо до коронавірусу і навіть під час коронавірусу життя в Канаді було не таке погане, не таке дороге, ціни на житло завжди були аж десь з дві тисячі сьомого року, як пішли вгору, так і залишилися досить таких на високих рівнях. А зараз ціни на житло ще вищі, звісно, і люди, і, і до, життя дуже сильно подорожчало. Колись можна було собі нормально жити на мінімалку, запросто можна було прожити в Канаді і ще навіть щось виходило відкласти. А зараз на більш-менш середню зарплату відкладати просто стало дуже складно, тому що дуже оренда житла пішла вгору. Навіть в такому місті, як Калгарі, яке колись було фактично на тому самому рівні, що Едмонтон по оренді житла, по цінах на жит-, на житло, то воно так сильно йде вгору і не зупиняється. Фактично, найбільші два топових міста, в які українці їдуть, це Торонто і Калгарі. І якщо вибрати між Торонто і Калгарі, то Калгарі набагато кращий, знаєте, вибір, набагато безпечніший вибір, але ціни там теж пішли вгору, бо побачили, всі побачили, о, Калгарі почало бути популярніше, давайте ми почнемо піднімати ціни, давайте ми будемо е, заробляти конкретно на всіх цих людях, і люд-, людям просто не вистачає коштів, розумієте, щоб прожити, щоб вижити, а щоб відкласти якісь гроші, це взагалі дуже складно. І люди, можна сказати, не хочуть себе запихати в це рабство і так постійно працювати. Я ще раз повторюю, що українці, які вже тут давно живуть, їм тут добре живеться, і ви не можете рівняти те, що Канада для тих українців є погана держава. Просто Канада стала зараз складною і набагато менше шансів є людям закріпитися. Вони, звісно, є ці шанси, але треба дуже сильно працювати, треба зрозуміти, що ви хочете. Чи ви хочете, знаєте, три, три роки так попотіти, стати рабом, можна так сказати, системи, і так працювати, працювати, і нарешті може десь закріпитися, якщо вам повезе, чи ви хочете просто приїхати, подивитися і просто покинути Канаду і поїхати назад в Україну, чи я не знаю, хто куди поїде, це вже їхня персональна справа. Ціни на страховку підвищилися, ціни на продукти підвищилися, ціни на оренду підвищилися, ціни на автомобілі підвищилися, ціни на хати підвищилися, ціни на загальні е, речі, продукцію, наприклад, вам треба щось купити до автомобіля, вам треба щось купити, якісь речі для ваших дітей в школу, там ручки, зошити. Вам треба е, купити одяг, вам треба е, кудись поїхати відпочити. Все пішло вгору. Колись можна було, я вам чесно кажу, я пам'ятаю, що колись можна було за сімсот доларів, вісімсот доларів купити квитки і поїхати зі всім повністю, все включено на Кубу. Е, можна було поїхати в Мексику. Зараз ці ціни по дві тисячі доларів, по е, тисячу вісімсот, розумієте, на особу. І це все дійсно робить величезну різницю. Тобто все майже подорожчало в два рази, три рази, залежить від продукції, залежить, що вам потрібно.
І люди не можуть витримати цей тиск. Люди, особливо якщо сім'ї є порвані, розірвані, то це взагалі складно. У Канаді дуже сильно ще спасає таке, що коли у вас, наприклад, немає дітей, наприклад, ви молода пара, ви приїхали з Європи чи з України, ви молода пара, у вас немає дітей, і ви тільки чоловік і жінка, ви двоє можете собі дати раду, вам там не треба, знаєте, харчуватися найкращою їжею в перші ще ж дні. Ви можете собі якусь там навіть підвал когось орендувати там за п'ятсот до вісімсот доларів, піти двоє на роботу. Он це ідеальна для вас ситуація, ви зможете дійсно себе знайти. А коли ви приїжджаєте вже з сім'єю, і у вас, звісно, відповідний такий вік більш-менш поважніший, то це не є дуже весело людям, знаєте, починати з самих низів, коли вони вже не мають тої енергії, тої, того запалу в серці, знаєте, той, про який запал я говорю, коли ви, наприклад, молодий, ви там хочете гори пере, перелазити, а коли ви вже старший, то воно вже так не має того бажання, хочеться собі сісти після роботи, включити собі телевізор, включити собі Ютуб і просто послухати канадського Марка і відпочити, і, і, не, і не, не переживати там, знаєте, за все повністю, що може відбуватися навколо вас. Канада класна, спокійна країна, більш-менш безпечна країна, і найбільший плюс Канади то те, що ви себе можете почувати ніби як в себе вдома, як не іммігрантом, і також ви дуже далеко від Росії. Ці два плюси дійсно класні про Канаду, і, звісно, якщо ви маєте фінанси, якщо ви маєте гроші, якщо ви маєте нормальні роботи, то ця країна класна, тут добре жити, все нормально. Всюди зараз по світу не є легко, звісно, ви зрозумієте правильно, що зараз світ взагалі котиться вниз, нічого не є добре в світі, не відбувається. Кожній країні, кожній ситуації будуть якісь проблеми. І найбільше, знаєте, що мене болить? Мене болить серце за дітей, тому що я був дитиною, коли я переїхав в Канаду. Я відчував це як дитина, іммігрант, і це не є легко. І коли батьки міняють постійно е, країни так часто, і вони деколи навіть не мають часу зауважити, що їхні діти можуть бути дуже в депресивному стані. Оце мене найбільше дивує, бо батьки собі дадуть раду, дорослим нема різниці, дорослі приїхали сюди, потім поїхали в інший бік і вже все нормально. А дитина, знаєте, залишає всюди за собою то добро, друзів і відчуття, що вона хоче мати свою домівку, де вона може прийти додому і сказати, що це їхня, її домівка. Це складно, але я вірю в те, що люди повинні робити, і люди самі знають, що їм краще робити для їхньої сім'ї, для них самих персонально. І ви завжди робите правильний вибір, тому що треба вірити в долю, що кожен має свою долю, і як би ви не хотіли, наприклад, потрапити в США, допустимо, для прикладу, і, і ви будете робити все для того, щоб потрапити, і потім хтось інший візьме і просто за один, за два, за три дні потрапить в США, і ви себе Запитаєте, ну як то так, як він потрапив, я так стараюся, значить, це не ваша доля, друзі. Значить, просто забудьте про те і йдіть по своїй стежці, куди ваша стежка вас веде. Ми не можемо змінити долю, і доля завжди за нами буде ходити. Ви можете тільки хіба що на пару кроків від неї втекти, але вона завжди вас дожене і пережене, і зробить так, що ви опинитесь там, де ви повинні були бути з самого початку.